Чи знаєте ви, що у фільмі «Рокі 4»
Я зламаю тебе.
Сільвестр Сталлоне вирішив, що вони з Дольфом Лундгреном повинні бити один одного по-справжньому, щоб підвищити розпал боротьби? Після кількох ударів від Дольфа Сталлоне відчув печіння в грудях, але не надав цьому значення. Пізніше тієї ж ночі йому стало важко дихати. З'ясувалося, що Лундгрен так сильно вдарив його кулаком у груди, що серце Сталлоне вдарилося об його грудину і почало набрякати, перекривши кровопостачання і обмеживши потік кисню по всьому тілу. Але у 2021 році, коли Лундгрен відповідав на запитання шанувальників, у інтерв'ю він заявив, що не пам'ятає про це. Він сказав: "Він насправді потрапив у лікарню, але я не знаю, через що саме, від моїх ударів, або від перевтоми та надмірної роботи як режисера, актора та сценариста".